Цього тижня відбулося одинадцять матчів із величезною кількістю яскравих моментів. Як завжди, ми зібрали для вас десятку найкращих. Її відкривають запоріжці. Ренді Калпепер виконує результативний пас, а Камерон Мур вибиває дебютну сотню для Ферро у цьому сезоні. На дев'ятому місці дніпропетровець Максим Корнієнко, який обманює суперників і проривається до самого кошика. Колишній запоріжець, а теперішній миколаєвець за баскетбольним паспортом Ігор Чумаков переказує гарячий привіт своїй попередній команді і потрапляє на восьме місце. Сьомий центровий черкаських мавп Вінсент Хантер, який встигає усюди. Спочатку він ставить блокшот, а вже за мить завершує атаку красивим данком. На шостому місці ем ві пі тижня велетень Кривбасбаскета Калістус Езіукву наочно демонструє, як здобувати по тридцять очок і п'ятнадцять підбирань в одній грі. Южненський захисник Віллі Дін завжди випромінює небезпеку для суперників. Цього разу він виконує крадіжку, прискорюється і застрибує на п'яте місце нашої десятки. Капітан будівельника Артур Дроздов чудово відчуває гру. В необхідний час він опиняється в потрібному місці. Ефектно виправляє помилку партнера і отримує за це четверту позицію. Третій рядок нашого рейтингу заробили кияни. Їхня швидка атака із завершенням від Владислава Подоляна і В'ячеслава Боброва виглядає бездоганно. Далі у нас ще один алейуп від южненців. Девід Джозеф допоміг кремезному Вернону Гудріджу порадувати вболівальників і потужно вибухнути на другому місці. Автор найкращого моменту цього тижня – капітан Говерли Тревіс Пітерсон. У вирішальну мить в матчі з будівельником він на швидкості обійшов одного суперника і щосили вгатив згори через іншого. Цей епізод допоміг Говерлі перемогти і приніс Тревісу перше місце нашої десятки.